Дуже багато приходить запитань стосовно гарантійних зобов'язань дилерів, продавців квадроциклів. Постараюся в одному відео відповісти практично на всі, тому лайкайте, поширюйте це відео, щоб інші квадроциклісти також побачили. По-перше, практично в усіх продавців квадроциклів договір складений таким чином, що в гарантійні зобов'язання не потрапляють всі розхідники. Тобто погнута вами рульова тяга, або вирвана шарова, чи зігнутий рычаг, чи той же спалений ремінь варіатора, це все не підлягає під гарантійну заміну. Що ж тоді охоплено гарантією? Як правило, в більшості продавців це двигун, поломки двигуна в гарантійний термін, це коробка передач, це редуктори, це той же варіатор, якщо через його несправність у вас підпалює ремінь, тому що варіатор десь там вклинив, то це, звичайно, повинно підлягати гарантійному ремонту. Тобто кожен конкретний випадок потрібно дивитися, чи поломка квадроцикла спричинила ту чи іншу дію, чи ваші дії спричинили поломку квадроцикла. Кожен випадок, звичайно, індивідуальний. Але загальне правило для більшості договорів, для більшості дилерів, продавців – це всі розхідники завжди були за наш з вами рахунок, а серйозні вузли і агрегати мінялись або ремонтувались по гарантії. А взагалі уважно читайте свій договір купівлі-продажу. Там все це прописано.